У нас є ось списки. Ви викладали е, обяви про стерилізацію собак, що буде стерилізація собак. Наприклад, в жовтні місяці чи в листопаді місяці. Люди до вас телефонували або до куратора, де ви давали номер телефона, телефонували, записували собак, і ми тут бачимо ось кількість собак, імена їхні і номера телефонів. Так?
Так.
Значить, е, коли ми бачимо е, таку об'яву в інтернеті про безплатне, б- б- про безкоштовне, е, про безкоштовну стерилізацію собак, що ми робимо? Телефонуємо по цьому номеру телефона, так, який вказаний в об'яві, е, кажемо адресу, оставляємо номер телефона, хто буде курірувати цих собак, і коли приїжджає стерилізація собак, що вона робить?
Які вказані в об'яві, да.
Що, що, роблять, що роблять ці списки? Що ми бачимо по цим спискам?
Е, ловець обдзвонює е, куратора.
Угу.
Куратор виходить і показує собачку. І при можливості допомагає зловити. Якщо собачка ручна, то без вопросу, якщо дикувати, то стріляють, ну, допомога потрібна обов'язково.
Обов'язково. Значить, зловив е, ловець собаку або передали ловцю собаку. Собаку привезли, посадили її в клітку, її стерилізували в е, машині. Е,
Для стерилізації собачок.
так, амбулаторія.
Лаб- Амбулаторія, виходить, да.
Е, значить, стерилі...
Мобільна передвіжна амбулаторія.
Так, стерилізували ми собачку. Вона відійшла від стерилізації, і якщо її немає кому забрати, її привозять на місце куратора, де взяли, або д- до куратора, або де взяли.
Під наркозом. Де взяли? Да, да. Да, або випускають там, де взяли.
Так. То це не дуже важко, виходить, стерилізувати безпритульних собак. Всього лиш навсього треба взяти відповідальність таку, як позвонити, вказати місце, допомогти її зловити, а потім подивитися, що вона там е, знову вже стерилізована прижилась.
Да, да.
Совершенно вірно.